Ми з моїм кентом Рататуєм хочемо вам показати мій догляд за обличчям. Недавно я замовила нову косметику, вже її протестувала, вона мені дуже зайшла і хочу поділитися з вами цією рекомендацією. Перше, я використовую пінку для вмивання Cleanser, вона дуже класно підходить для чутливої шкіри. У мене чутлива шкіра і мені якраз потрібні саме такі засоби. Взагалі немає ніякого дискомфорту під час вмивання, а після вмивання відчувається, що шкіра така прям чиста-чиста. Наступний етап – це тонер для обличчя. Він, до речі, також для чутливої шкіри. Наношу на ватний диск і протираю обличчя. Далі, те, що влітку особливо важливо використовувати, це зволожуючий сонцезахисний крем з SPF. У мене з SPF 50. І, до речі, крем йде з гіалуроновою кислотою. Він мені зайшов на всі 100%, класно зволожує і ще й захищає від сонця. І тепер просто моя знахідка – це BB крем. Я не знаю, чи я правильно скажу, від Manyo чи Ману, не знаю, але він реально класний. Я в Тіктоці бачила багато обзорчиків на нього. Він дуже класний і круто підлаштовується під тон шкіри. Тут на відео я нанесла на пів обличчя, щоб ви побачили контраст. Дивіться, як він класно лягає. І насправді він дуже круто перекриває всі почервоніння. Дивіться, як в мене зараз обличчя гарно виглядає. Це просто кайф, це моя знахідка.